Десь по 11 годині з моря прилетів літак, і він зайшов зі сторони ДОСААФу, так званого, зі східного напрямку в бік театру, це в сторону заднього входу. І, як на мене, по звуку це була ракета, то не була перша бомба, була якась ракета, яку відстрелили в бок театру. Я побігла в під'їзд подивитися, дуже багато було пилу брудного, як ніби дах піднявся. А мені почали кричати, що літак пішов на друге коло, повертайся, будь ласка, до сховища. Побігли до сховища і почули вже другий вибух. Після другого вибуху, коли літак відлетів, ми знов подивилися і побачили дуже велике полум'я. Його було видно навіть з нашого двору. Тобто це було велике полум'я. А потім вже ми не змогли вийти в той день, бо мені здається, що їх було вже декілька тих літаків, і вони літали над центром і бомбардували. Мені здається, навмисно для того, щоб не змогли надати допомогу саме там, де що вони в театрі наробили. І вже ми не змогли, нікуди не виходили в той день, бо і до нас вже міна прилетіла, і поруч з нашим домом вже десь метрів за 6 від мого кута моєї квартири прилетіла бомба, але вона не взорвалася. Це було наше щастя, яке